Psychedelia Podcast.
Привіт, мене звати Даніло Хомутовський. Я є ведучим подкасту «Бездушний електро», працюю голосом, є співзасновником радіо «Аристократи». І дуже останнім часом цікавлюся темою мікродозингу і темою використання психоделіків в психотерапевтичній діяльності.
Мене звати Андрій Пелюхівський. Я вірю в дуже великий потенціал психоделіків як засобу покращення психологічного і фізичного здоров'я, а також здоров'я нашої планети і нашого суспільства. І через те ми з Данілою вирішили записувати цей подкаст, який називається «Психоделія».
Або сайкоделія, якщо англійською.
Психоделія. Цей подкаст буде про психоделіки в самому широкому сенсі цього слова, про те, як їх використовувати в психотерапії, в медицині, як з ними поводитись в побуті, а звідки вони взялись, хто їх відкрив, як було винайдено їхні цілющі і незвичайні властивості, якості.
І що треба робити, аби вони стали легальними, принаймні в Україні.
Так, і чи взагалі це потрібно нам?
Угу. Тут будуть з'являтися різні професіонали, експерти, і не тільки професіонали, експерти, просто люди, з якими цікаво про це поговорити буде. Тому я сподіваюся, вам буде окей.
Ми дуже хочемо, щоб цей подкаст був не тільки нішевим продуктом, цікавим вузькій аудиторії. Хочемо, щоб він захопив всіх людей, які що?
Ну, які цікавляться цією темою, принаймні, які цікавляться здоров'ям. А це,
Які цікавляться здоров'ям. А що, яка людина не цікавиться здоров'ям?
ну, от іменно. <laughs>
Все, починаємо.
Psychedelia Podcast.